Тема відео: як змінити мову інтерфейсу програми Revit. Якщо ви відкриєте сторінку підтримки та навчання від компанії Autodesk, ви побачите інформацію, що ви можете використовувати Revit бажаною мовою. Тут Revit, підтримка та навчання. Тут мається інформація про те, що коли ви запускаєте програму забезпечення з допомогою ярлика Revit, воно відкривається мовою, вказаною перемикачем Language ярлика. Що це означає? Якщо ви натиснете правим кліком миші на значці Revit, тобто на ярлику Revit, ви можете перейти у властивості ярлика і побачити інформацію у графі «Об'єкт». Тобто це якраз мова йдеться у цьому реченні про якраз ось цю графу. І змінивши абревіатуру мови після слова language, ви можете змінити мову інтерфейсу. На які мови ми можемо змінити? Якщо побачити інформацію далі, ми можемо змінити на англійську, німецьку, італійську, японську, корейську і так далі. Китайська, російська і чеська. На жаль, я мови українську тут не бачу. Ну, це, на жаль, так, її тут зараз ще поки що немає. Будемо сподіватися, на найближчий час вона буде. Ми бачимо, що тут теж, на жаль, українська відсутня. Тому <clears throat> ви можете обрати чи англійську, традиційну мову для програми, чи е, найближче буде для української це російська. Якщо вам складно розуміти технічну англійську мову, то для навчання можливо обрати найближчу мову до української, це буде російська. Ми викладання будемо продовжувати англійською, тобто <laughs> на англійському інтерфейсі, але українською мовою. Тому, якщо, наприклад, я хочу змінити на російську, то я можу прописати абревіатуру RUS після слова language, тобто RUS, якщо натисну ОК, ну, застосувати ОК, і натисну два рази кліком на ярлику, тоді у мене завантажиться російський інтерфейс. Але я залишаю англійську, тобто мені потрібно прописати English, я можу тут навіть скопіювати, щоб не писати вручну. І тепер я вказую застосувати ОК, і два кліки миші запускаю Revit. Чекаємо завантаження. Так, я вже бачу, що завантажується англійський інтерфейс, все працює. Спробуйте, можливо, вам сподобається японська мова. Дякую за увагу!